Бронювання від мобілізації по-новому. Тепер, щоб мати змогу бронювати працівників від мобілізації, підприємства мають відповідати двом обов'язковим критеріям і одному на вибір. Зміни торкнулися і обмежено придатних. У владі продовжують терміни проходження В Л К для таких громадян. Ба більше, співробітників Т Ц К та В Л К планують карати за порушення правил мобілізації. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. першого грудня почали діяти нові правила економічного бронювання від мобілізації. Компанії, підприємства, у яких строк дії про визнання їх критичності завершився тридцятого листопада, мають пройти перевірку на відповідність новим критеріям до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер, щоб мати змогу бронювати працівників від мобілізації, підприємства мають відповідати двом обов'язковим критеріям і одному на вибір. Моніторинг на відповідність цим критеріям буде відбуватися щомісячно. У Мінекономіки окреслили ключові зміни.
Підприємства, які ще не оновили, але вже мають статус критично важливих, зможуть забронювати працівників. Це бронювання буде чинним до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Після оновлення критичності за новими обов'язковими критеріями підприємства зможуть забронювати працівників на довший строк – до дванадцяти місяців, як і раніше.
Наприклад, якщо термін бронювання працівників закінчився п'ятого січня двадцять п'ятого року, а підприємство не встигло ще оновити критичність упродовж грудня, то може продовжити бронювання цих працівників через Дію, але на термін не довше, ніж термін дії їхньої критичності та не довше, ніж до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Якщо ж підприємство вже оновило критичність, воно могло вже у грудні двадцять четвертого року почати процес перебронювання цих працівників на новий строк до дванадцяти місяців. Також спрощено механізм перевірки зарплати у працівників критичних підприємств, яких бронюють. Тобто, якщо підприємство з першого числа конкретного місяця хоче забронювати нового чи вже працюючого фахівця, керівник під час подання списку на бронювання на порталі Дія має декларативно підтвердити, що нарахована зарплата працівника до сплати усіх податків буде не менше двадцяти тисяч гривень, крім державних і комунальних підприємств, а також резидентів Дія Сіті. Таким чином, якщо підприємство хоче забронювати нового працівника чи продовжити діюче бронювання працівника, йому буде достатньо встановити рівень зарплати вище за двадцять тисяч гривень з дати бронювання без обов'язку мати вищу зарплату у попередній період. Це дозволить бізнесу бронювати новоприйнятих працівників відразу, якщо він відповідає вимогам щодо рівня зарплати. До інших змін також входять.
Нові пріоритети для професійної підтримки. До списку посад, які можуть бути заброньовані без обмежень за обсягами, додано фахівців у сфері протезно-ортопедичного виробництва, підтримка міжнародних проєктів, бізнес, що реалізує гуманітарні проєкти за кошти міжнародних партнерів, повинен відповідати новим критеріям, затвердженим Міністерством реінтеграції.
Для отримання статусу критичного середня зарплата у підприємстві повинна бути не менше дві з половиною мінімальної зарплати. Зарплата саме того працівника, якого бронює підприємство, має бути теж не менше двох з половиною мінімальних зарплат. Це мінімум двадцять тисяч гривень. Крім того, підприємство не повинно мати заборгованості зі сплати всіх податків. Також підприємство має відповідати щонайменше одному з додаткових критеріїв.
Сплата податків і зборів понад півтора мільйона євро на рік, еквівалент у гривнях за курсом ен бе у, валютні надходження понад тридцять два мільйони євро на рік, крім позик і кредитів. Стратегічне значення для держави визначено в переліку стратегічних об'єктів. Важливе значення для певної галузі економіки або потреб територіальної громади. Рівень середньої заробітної плати не нижче за середній по регіону за четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року для комунальних підприємств. Статус резидента Дія Сіті.
Бронювати військовозобов'язаних працівників можуть підприємства, які належать до однієї з таких категорій.
Органи державної влади або місцевого самоврядування для забезпечення функціонування державного управління, компанії з державними контрактами в оборонній сфері, наприклад, постачання техніки чи інших ресурсів. Критично важливі підприємства для економіки чи життєдіяльності населення. Це може бути енергетика, комунальні послуги, продовольча промисловість тощо.
До двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року такі підприємства повинні підтвердити свій статус критичних. Якщо ж у цей термін вони не подадуть документи на перепідтвердження, то втратять статус критично важливих, а всі працівники будуть зняті з бронювання. Додам, що у процес бронювання було внесено спрощення і зміни. Усі заявки на бронювання обробляються через Дію. Керівники можуть подавати документи на нове бронювання через портал «Дія» заздалегідь, щоб забезпечити безперервну відстрочку своїх працівників від мобілізації. Раніше списки працівників потрібно було подавати лише після завершення терміну бронювання. Це створювало сімдесятидвогодинну паузу, під час якої працівник залишався без відстрочки. Нагадаю, що з першого грудня двадцять четвертого року в Україні бронювання працівників критичних підприємств відбувається виключно через портал «Дія». З двадцять другого січня до першого березня двадцять п'ятого року підприємства, які підтвердили свій статус критично важливих, можуть подавати списки на нове бронювання. Такі заяви будуть опрацьовувати протягом одного дня. Це дозволяє анулювати попереднє бронювання, чинне до двадцять восьмого лютого, та одразу оформити нове без жодних перерв. Такі заяви будуть опрацьовуватися протягом одного дня. Додам, що уряд дозволив повністю бронювати працівників державних і комунальних медичних закладів, таких як лікарні, центри крові та установи судово-медичних і психіатричних експертиз. Раніше бронювання підлягала лише половина військовозобов'язаних співробітників. Нагадаю, який алгоритм дії на порталі «Дія для підприємств», що підтвердили статус критичних.
Зайти до кабінету громадянина та обрати «Подати заяву», вказати дані кандидатів для бронювання, підтвердити, що зарплата працівника двадцять тисяч плюс гривень, перевірити заяву і підписати.
Підсумуємо нововведення. Отже, з першого грудня.
Бронювання тільки через Дію. Нові обов'язкові критерії. Середня заробітна плата на приватному підприємстві має бути не менше двадцяти тисяч гривень.
Відсутність податкової заборгованості та заборгованості по Є С В. Терміни підтвердження критичності підприємства до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Спрощений механізм перевірки зарплат. Якщо підприємство з першого грудня хоче забронювати нового чи вже працюючого фахівця, керівник під час подання списку на бронювання на порталі «Дія» має декларативно підтвердити, що нарахована зарплата працівника до сплати всіх податків буде не менша двадцяти тисяч гривень, крім державних і комунальних підприємств, а також резидентів Дія Сіті. Бронювати військовозобов'язаних працівників можуть підприємства, які належать до однієї з таких категорій: органи державної влади або місцевого самоврядування для забезпечення функціонування державного управління, компанії з державними контрактами в оборонній сфері, наприклад, постачання техніки чи інших ресурсів, критично важливі підприємства для економіки чи життєдіяльності населення. Це може бути енергетика, комунальні послуги, продовольча промисловість тощо.
Нагадаю, що незабаром в Україні мають ухвалити законопроект щодо продовження терміну проходження В Л К обмежено придатними до п'ятого травня. Відповідно до даних Комітету з нацбезпеки, наразі повторний огляд пройшли лише близько двадцяти п'яти відсотків обмежено придатних. Це створило ризик, що решту військовозобов'язаних могли притягнути до адміністративної відповідальності й оштрафувати на сімнадцять — двадцять п'ять з половиною тисяч гривень.
Оскільки процес проходження В Л К потребує часу, а навантаження на Т Ц К та С П значно зросло, було ухвалено рішення про необхідність продовження терміну проходження повторного огляду. Ініціативу підтримали Генеральний штаб Збройних сил України та Міністерство оборони України.
Наразі відомо, що до моменту ухвалення нового законопроекту тих обмежено придатних військовозобов'язаних, хто не пройшов повторну В Л К до п'ятого лютого, не штрафуватимуть. Голова парламенту висловив сподівання, що народні депутати зможуть якнайшвидше ухвалити законопроект. Однак надалі несвоєчасне виконання норми щодо проходження В Л К обмежено придатними буде кваліфіковане як адміністративне порушення. Про це розповів речник голови Міноборони Дмитро Лазуткін. Додам, що наразі спостерігається певний дисбаланс. Громадяни несуть відповідальність за порушення правил військового обліку. Натомість співробітники Т Ц К та В Л К фактично позбавлені відповідальності за зловживання у цій сфері. Однак Верховна Рада працює над законопроектом, який передбачатиме відповідальність для співробітників територіальних центрів комплектування за спроби мобілізації осіб, які мають бронювання або не підлягають мобілізації. Аналогічна відповідальність стосуватиметься і працівників військово-лікарських комісій за визнання хворих людей як здорових. Про це повідомив народний депутат Максим Бужанський, зазначивши, що ініціатива підтримана очільником Генерального штабу Олександром Баргилевичем та колегою-депутатом Миколою Павлюком. Розроблятимемо і вноситимемо законопроект про відповідальність співробітників Т Ц К за спробу мобілізації тих, хто їй не підлягає або заброньований, і співробітників В Л К за, грубо кажучи, спроби видавати хворих за здорових, заявив Бужанський. Отримати направлення на В Л К можна через Т Ц К або за допомогою електронного кабінету в Резерв Плюс. Нагадаю, що наприкінці січня в застосунку Резерв Плюс з'явилася нова послуга. Є направлення на В Л К. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Одночасно продовжуємо системну цифровізацію держави.
Сьогодні даємо зелене світло електронним направленням на В Л К для військовозобов'язаних. Людям не потрібно буде відстоювати черги біля Т Ц К, щоб отримати відповідний документ. Направлення на В Л К можна буде згенерувати за допомогою Єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв плюс». Передусім, опція буде доступною для тих, хто самостійно бажає пройти військово-лікарську комісію. Людям, які отримали повістку, також достатньо подати електронний запит на формування направлення, щоб не втрачати час на відвідування Т Ц К.
Відповідний пост про нову послугу зробила заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко.
Сьогодні ми запускаємо в Резерв Плюс ручну генерацію електронних направлень до В Л К. Більше ніхто не зможе сказати: у нас обід, приходьте через два тижні або встаньте в чергу. Ми робимо більше, ніж цифрові послуги. Ми повертаємо повагу держави до її громадян.
Нагадаємо, спочатку послуга запрацює для тих, хто бажає пройти медогляд за власним бажанням, згодом її розширять і для громадян, які вже мають повістку на В Л К. Водночас реформа не обмежиться лише цифровізацією. Робота триває над іншими змінами, зокрема інтеграцією інформаційних систем МОЗ та Міноборони, а також впровадженням можливості самостійного вибору медичного закладу для В Л К у системі «Резерв плюс». До слова, із двадцять восьмого лютого постанова про придатність буде доступна лише в цифровому форматі, що дозволить уникнути повторного відвідування Т Ц К. Дані автоматично передаватимуться в оберіг. А як вам такі нововведення? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.